Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся, ми подивимося, що нам розкажуть карти Ленорман. Завтра будуть вас чекати, вийшла зірка, здійснення всіх ваших мрій і бажань. Ви, ви будете себе почувати щасливою, вас буде чекати щастя, радість, успіх у справах, у стосунках. Зустрінетеся, можливо, зі своїми знайомими або близькими людьми. Буде все так, як ви хочете. Що вас буде чекати завтра? Так, прихід фінансів, щастя, любов. Будуть у вас кардинальні зміни в житті. Кому запропонують руку і серце, когось чекає поповнення сім'ї, когось чекає переїзд до партнера. Що вас буде чекати завтра? Вірна і надійна людина, ваш партнер завтра може проявитися, який вас, незважаючи на що, ні на що, він вас любить і він вам вірний. Що вас буде чекати завтра? Так, ви зустрінете з своїми близькими, як було мною вже сказано, якесь оновлення йде до сім'ї, якісь, можливо, гості прийдуть до вас, якісь до вас добре відносяться. Що вас буде чекати завтра? Так, вас чекає прихід вашого коханого, вірного мужчини до вашого дому. Так. Бачите, як випадає. І він вам запропонує Змінити свій стан, свій статус. Він прийде до вас додому, можливо, проявиться перше. Яка порада карт для вас? Вас чекають переміни, не закривайтеся, когось падає, випадає звістка здалека, не закривайтеся. Це вам переміни по долі. Так. От бачите, тільки сказала, зразу виходить. Здалека, з дороги до вас мчить, хоче з вами бачити, до вашого дому, з любов'ю, з любов'ю до вашого дому, до вашого дому мчить з хорошими перемінами ваш коханий, який хоче з вами серйозних змін, який хоче з вами одруження, який хоче з вами, який вас любить. Він принесе вам достаток. Він вам чомусь поможе. І внаслідок нього ви здійсните свої бажання, і він вам поможе у самореалізації вашій, підтримає, можливо, фінансово, можливо, матеріально, можливо, морально. І він принесе вам порада карт, аби ви не відмовляли тому мужчині, бо він йде вам по долі, він принесе вам е, стабільність, сім'ю. Знову карти повторюються. Ви будете себе почувати щасливою. Ви будете за ним, як за кам'яною стіною. Так. Карти говорять, що у вас є ключі для вирішення всіх ваших проблем. І ви ними скористаєтеся.
Так. І всі ті хмари, труднощі, перепони, які є у вас на житті, вони відійдуть від вас. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!